Слава Україні! Ви на каналі kalush trans, з вами Володя. Починаємо нове відео. Перед тим, як почнемо відео, хотів вас попросити підписатися на канал, тому що коли ви, ви підписуєтесь, коли ви реагуєте на моє прохання підписатися, воно зразу відчутно, воно зразу видно і мені дуже приємно. І тим більше ви і так дивитесь мене, тому що воно показує, що сорок відсотків людей дивляться канал не підписані. Хотілося б, щоб було трошки більше підписників. І так само, будь ласка, підпишіться на Інстаграм, тому що якщо щось там важливе відбувається і треба швидко відреагувати, то я там багато виставляю. І швидше ви отримаєте інформацію з Інстаграму. Тому підпишіться і туди, і туди. Дякую. Сьогодні в мене такий цікавий день. Приїхав на ярду, там треба було забрати документи. З ярди їхав, заїхав на дорогу, по дорозі додому заїхав на Теслу. Теслу не купив <laughs> по дорозі додому, хоча я таке теж можу зробити. Заїхав, ще там питався за Cybertruck. А хлопець каже, там, ну, відповів на моє питання. І каже, як хочеш, бери, тестуй. То я сів та й тестую. Так, зараз зупинимося. Паркінг. Натиснули. Тут включимо цей прикол. Машина зразу піднімається страшно. Чого я захотів тестувати, верніше не тестувати, а подивитися, тому що оцей колір сірий, бачите, він іде такий сіренький, темно-сірий. Це стандартний колір салону. Тобто він, щоб купити, щоб він, оця сіра штука була біла, і треба доплатити дві тисячі. І мені було цікаво, як воно виглядає вживу. Бачите, ще є цей прикол, що вони зробили підсвітки вже, як в нормальних машинах по всій машині підсвічується. Досить прикольно. Мені було цікаво цей колір. І знову цей руль. Він квадратний. Так, щоб перебирати ним не, не дуже перебираєш, але в принципі зручно, нормально можна їздити. Ну і зараз подивимося, як воно, як воно виглядає з вулиці. Це все. А це версія машини Non-Foundation, тобто це стандартний Cybertruck, двохмоторний, правда, на оффроудних колесах. А якщо б це був Foundation, тут би писало Foundation, а тут у нас цей. А хочу сказати, що в цьому режимі, коли він високий, то він дійсно дуже високий. Всі критикують його за вигляд, кажуть, що вигляд говно. Ну, там його обзивають всіма словами, які хочете. Але я вам хочу сказати так, що ну, в ньому є щось. Є щось якесь, є свій прикол.
Є свій прикол в цій машині. Хто би що не говорив. Ну і знову, якщо брати його як заміну пікапу, для того, щоб десь колись щось можна було перевезти тут в багажнику, то це дуже навіть непоганий варіант, тому що кузов досить великий, закривається, і коли він закривається, ти можеш його закрити в досить високому положенні. Тобто можна щось високе поставити і закрити. В рамі, якщо ти хочеш закрити, то воно буде йти рівно з цими рейками. Ще би хотілося, щоб цією кнопкою можна було закрити. А ні, цією кнопкою тільки відкриваєш. Закривати треба руками. Знову, коли в цьому положенні високо, теж сідати не дуже. В рамі зручно є ручка, а тут ручка виконує функція, функцію ручки виконує руль. Пробував тільки що притиснути газ в полік. Е, двох, бо цікаво їм було саме цей момент, щоб в двохмоторному це зробити. Капець прикольно. Все рівно навіть двохмоторний він так досить-досить швидко. Ну, бо я зараз порівнюю його з своїм рамом, порівнюю, тепер недавно катався на хлопців, е, хлопців в Рапторах, то ну, цей їде набагато швидше навіть за Раптори. Хоча Раптор так би серед пікапів рахується швидкий. Так, ну зараз будемо пробувати Dynamic. Включив Dynamic, Sport. А, я не знаю, як воно тут дасть нам, щоб це був якийсь супер-супер спорт. Походу, на тестованій машині цього робити не можна. Вже як купимо свій, тоді вже попробуємо, наскільки він швидкий, але зараз все рівно трошки попробуємо. Погнали! Ух, бляха. І як він, хлопці, валить, ви собі не уявляєте. Це, це не пікап, це спортивна машина. <laughs> По відчуттях це, ну, дуже-дуже швидко. Дуже прикольна машина. Ну що, протестував Cybertruck, хочу сказати, що ще раз вона мені зайшла. Після першого разу, тепер вже трошки емоції заспокоїлись, вже нема того першого вау-ефекту. То хочу сказати, що машина нормальна. Для пікапа, дуже швидкого пікапа, дуже комфортного пікапа.
То що треба. Що, покатався сайбертраком, їдемо рамом тепер додому. Я не знаю, мені ще <laughs> сьогодні вже другий раз на ньому катаюся і другий раз мені заходить. Не знаю. Не знаю, ще не знаю, чи купляти, але ну, поки що мені подобається. Ну і там, звичайно, не буде звуку ві вісім. Так як тут. <laughs> Так, що сьогодні відбувається? Зараз буде аукціон. Список траків, які цікаві. Тут все повідмічав, які плюси, які мінуси є траків, які не варто бити. Ну і зараз будемо пробувати щось купляти. Зараз, поки йде аукціон, вийшов трошки з Волтером погуляти. Е, тому що наші траки будуть йти десь через годину. То щоб Волтер вдома не скучав. Вийшли походити трошки. Приїхав додому, зараз сидимо з Олею в офісі. Тут у нас трошки треш через вікно відбувається. Все паде. Через те, що тут у нас був град пару, ну, місяць, напевно, вже два місяці. І град побив новий дах, і зараз по страховці міняють новий дах, ставлять. З нового даху знову, знову ставлять новий дах. Побило Р Н В, так само Р Н В були нові, все так само міняють. І це все у нас зараз відбувається з вікна нашого офісу. Такий телевізор у нас. Для тих, кому цікаво, що відбувається, коли Волтер вдома. Так все відбувається. <laughs> Накрив я його, він собі так спить. То так міцно спить. <laughs> Як хлопці з Англії відправляють на гору. Сильна робота. Я колись з такої починав. Це була моя перша робота в Америці на дахах. Так, сьогодні субота. На дворі вже <laughs> потепліло. Тому що два дні стояв сніг такий трошки. Не, не дуже великий, але сніг вже був. Приїхав на ярду, зараз тут трошки буду щось там показувати. Ремонт трейлера закінчився. Трейлер готовий, все повністю вже. Закльопки тоді ми побили, ви бачили. Герметиком промостили всі шви. Повністю.
Все зробили так, має бути. Проводка. Так само були проблеми з проводкою, тому що це знову додало трошки видатків. Проводка була обірвана, повністю все, не було ні одного дротика. Механік встановив всі нові дроти, зараз все працює, А Б С працює. Е, ще єдине лишилося поміняти валв один, тому що ми його забули поміняти. І зробити alignment, тому що е, тут видно цю штучку. Треба поміняти, напевно, буде ці гайки отут. І видно, що воно тут трошки мало loose, тобто воно рухалося. Треба це зробити. Тому що шкода це не зробити, колеса нові всі. І хотілося б зберегти, щоб воно все було нормально, щоб можна було їздити нормально. Ще дещо зробили. Бачите, стоїть тут такий новий гачок. Поміняли ручки. Зробили звичайні ручки. Вабашівська система добра, отут воно зачіпається. Такий у них спеціальний замок, на другому трейлері, я там покажу вам пізніше. І тим замком зачіпаєш за оці діри. Але коли вони розбиваються отут, воно вже потім не тримається. Тому ми перейшли на, на, звичайні, на звичайне кріплення. Зараз можна вже все тут робити, тримати. Все, двері тримаються. Ну і плюс ця штука для того, щоб якщо треба відкрутити сіл, треба десь буде перевантажити, ще щось таке. Тут собі спокійно відкручуєш сіл і, і їдеш. Ще одне треба буде трошки прибрати в трейлері. Е, мої колеса тут лишилися запасні. Ось зараз я покажу, що всередині відбувається. Е, всередині досить багато сміття, в принципі, ще є. Е, колеса це ми лишимо збоку. Е, лишилися ці міндобрива. Знову не знаю, що з ними робити, куди їх висипати. Ну, висиплю в смітник, це понятно, але ж. Може комусь треба, то пишіть. <laughs> Ще, напевно, пару днів воно тут буде. І ще що зробили, що цю передню стінку так само поставив механік якраз на цих, на цього тижня. Ця стінка для того, щоб якщо впираєшся вантажем сюди з форкліфтом, щоб не, не проламлювали туди наружу, то воно тут все тримається. Хтось буде казати, що це така стара стінка. Це стінка зроблена з дверей. Тобто двері, які були на других трейлерах, і на цьому була частина з цієї стінки теж. То він їх пообрізав і поставив сюди, і все. І зараз все нормально. Так воно все виглядає. Нормально. Тут, бачите, так само все у нас виходить два цих нових.
А з цього боку у нас одна, одна частина нова тільки. І тут зверху була дірка, то зробили там латку. Так само, де був стик цієї верхньої частини рами, ми тут зсередини так само поставили ще таке підсилення. Один кутник і тут другий кутник стоїть. От там іде підсилення. Все промащено герметиком, все зроблено так, щоб нічого не текло. Досить непогано зроблено, все по-людськи. Досить кваліфікований механік це все робив. Я йому довіряю. Ну і все, на наступний тиждень цей трейлер буде готовий їхати в рейс. Це все ми викинемо. Поїду на truck wash, помиємо все зсередини, зробимо wash out. Так, щоб трейлер був чистенький. І щоб на ньому можна було приємно працювати. Це все зробимо на наступний раз. Наступного тижня десь з понеділка цим займаємося, може вівторок. Ці колеса в мене з тих моїх старих трейлерів. Ці колеса деякі передні, тому що там було, що на деяких колесах, на деяких траках повибивало передні колеса, одне колесо добре, друге погано, то ми маємо такі колеса у нас лишилися. І виглядає, що це колесо нам ще може навіть скоро і згодиться. Тепер про ціни. Скільки коштує таке задоволення, чи варто воно з цим зв'язуватися чи ні? Почну з останнього питання, не варто з цим зв'язуватися. Не потрібна вам ця штука. Не, не, не вартує воно того, щоб так морочити собі голову з таким трейлером. Тут Волтер сів перед тим, як ми будемо знімати відео про трейлер. Але нічого, він наш канал прикрашає. Тепер знову, скільки все мені це коштувало. Купив цей трейлер за три з половиною. Там три сімсот вийшло повністю, вже я його забрав з аукціону. Привіз сюди, ну там не знаю, як рахувати чи не рахувати перевезення, напевно, треба теж рахувати якісь там гроші. Майстер з запчастинами, ремонт вийшов трейлера сім тисяч. Тобто цей трейлер вийшов десять, десять сімсот. Знову title чистий, в нього не є якийсь там rebuilt title, битий, щось таке. Трейлер п'ятнадцятого року. За десять сімсот можна зараз купити такий трейлер спокійно.
Е, на, на маркеті десь. Але знову, чи він буде такий, чи ні, треба дуже добре дивитися, тому що, так я бачу, десь там вони продаються в районі, якщо буде в такому стані, як цей зараз, тому що в нього зараз стан реально дуже добрий. В нього рівні всі кросмембери, нові, нові колеса, ходова в доброму стані. Тут подивіться, все, все рівненьке. Підлога рівна, е, нема ніде ні дір, ні нічого. Двері добрі, все добре. Тому такий трейлер зараз реально, якщо б я хотів продати, я би його за тринадцять тисяч продав дуже легко. Звичайно, я цього робити не буду, але знову таки просто проговоримо про ціни, ні? Тому виходить так, що ця покупка для мене, вона вигідна. Я зараз маю добрий трейлер, який зможу використовувати. Рекомендувати такі події я комусь купляти не, не буду, тому що, ну, реально не знаєш, як воно закінчиться. Добре, що в мене тут і колеса добрі, і підлога рівна, все це. Бо тут ще могло набігти ще спокійно на добрих пару тисяч, і тоді вже зовсім нема сенсу щось таке робити. Якщо купляти щось таке пошкоджене, то ну, краще, щоб воно було там хоча б якийсь рік двадцять другий, вже щоб воно було новеньке. Якщо воно буде нове, то тоді сенс є. А коли воно таке старе, то сенсу, сенсу нема. Так що така от історія з тим трейлером. Але я радий, що це все так сталося, що ми його зробили, що все добре, що історія з трейлером закінчилась навіть дуже непогано. Тепер його зараз, напевно, на наступний тиждень не поїде ще в рейс, але думаю, за два тижні він вже десь якийсь драйвер його зачепить і поїде. Приїхали з Матвієм на ярду, Матвій мені допомагає переганяти фуру. Лишив його самого, він все рушив, поїхали. Туди і сюди. Так, Матвій зразу не пам'ятав, що треба робити. <laughs> Задом під трейлер. <laughs> Так, добре. Все, помаленьку, помаленьку. І навчиться ще цієї роботи. Давай, давай, заїжджай.
Добре, стій. Ти сподобалось їхати на фурі чи?
Таке собі.
Що таке собі?
Та їхати.
Не дуже цікаво чи, чи нормально?
Та нормально.
Що, хочеш бути шофером чи хочеш бути бізнесменом?
Не. Не то.
<laughs> Так є, з дітьми вони ще не знають, що вони хочуть. Цього тижня буде виглядати все так. Поки сто сімдесят сьомий трак в ремонті, водій вийде на сто сімдесят восьмому, зробить своє delivery, може зробить пікап, вернеться в Чикаго і якраз за понеділок, там за півдня все поміняють. Тут Волтер сидить, чекає на нас. Та Волтерячка, що їдемо? Може вже сьогодні вийде поїхати з Волтером на мийку і його помити. <laughs> Та, Волтеряк, що тебе чекає зараз? Так що так, зараз з цим всім розібралися, ще перевірив заодно той свій трак. Е- Тут вроді би все нормально. Машинка добра. Так що все добре. З Матвієм і з Волтером ідемо купатися. <laughs> Волтер ще не знає, що його тут чекає. Тут є такий знак Dog Wash. Тут знову є Dog Wash.
А тут що?
Ага, і в нас тут є, в принципі, мило, все є. Ага, окей. Ну зараз будемо мити. Так, Волтеряка, будемо купатися зараз. <laughs> Все відбувається так на мийці самообслуговування. Як, та, як миєш машину, так і цим. Та, Волтеряк, ти не хочеш митися, правда, ти не любиш. Ти боїшся, не бійся. Там переключаєш режим, а ну, Матвій, включай шампунь. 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 А, то добре, добре, є. Зараз подивимося, буде шампунь чи ні. Є, пішов шампунь. Коротше, прикольна мийка. Лапи Волтер гарно, ти не боїшся, ну не бійся, маленький, не бійся, все гарно буде, ми швиденько. Ми довго тебе не будемо мити. <laughs> Все, Волтер покупався, чистенький. Чистенький Волтерячка. А, молодець. <laughs> Все, я їм зараз додам. Все, розвага розвагами, далі почалась робота. Знову біля траків сьогодні, але це вже все буде в наступній серії. Тому на цьому закінчується відео. Вам дякую за ваші перегляди. Дякую вам, що долучаєтесь до зборів, ті, які я організовую. Будь ласка, лишаю зараз знову під відео посилання на е, волонтерів з Калуша, їхній Pay Pal. Якщо є можливість, звертаюся знову до американських своїх підписників, для, до тих хлопців, які їздять траками. Є можливість, будь ласка, хлопці, там допоможіть їм, там в них лишилося щось, е, якась тисяча доларів, що закрити якусь там збір на машину. То, будь ласка, хто має можливість, підключіться, допоможіть, і все буде добре. Так, так ми разом з спільними зусиллями переможемо. Тому дякую вам за увагу. Кому цікаво купити трак з аукціону або хто хоче працювати зі мною овнером, телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Україна переможе в війні. Слава Україні, всім пока.